Ну що ж, ще раз добрий день всім любителям футболу. Запрошуємо вас до Одеси на стадіон Чорноморець, де буквально за кілька хвилин розпочнеться матч 9-го туру української першої ліги серед жіночих колективів. Команда SeaSters прийматиме команду Жайвір з міста Шпола, команду Євген Дадурич. Перша атака SeaSters зараз відбувається. М'яч в районі 11-метрової позначки і йде удар у ствір воріт. 79. Це щось божевільне для цих змагань. А от зараз може бути перший м'яч і 1-0 рахунок відкрито вже на третій хвилині. І саме через це місто отримало назву Шпола. Тут небезпечний момент зараз, ледь не помилилися Катерина Коломиста. Жайвіру вийти з оборони і передбачено помилилися. Йде ще один або удар, або простріл. Не знаю, наскільки вона швидкісна гравчиня. А от зараз йде ще одна небезпечна навісна передача. Зараз Дакоста наздоганяє м'яч, робить навісну передачу. Що навісна передача, до речі, зараз вийшла. Минулого разу зі штрафного удару не дуже вдало вона це зробила. А зараз це гол. Це гол. Партнерки вирішили віддати передачу назад, щоб там не сумнівала їх голкіпер. Івкова дуже тут класно діє, розбирається з опоненткою і таким чином рахунок стає 3-0. І другий м'яч забиває сьогодні Ольга Бойченко. Команда підійметься підвищиться у класі. Ну тут зараз дуже симпатичний м'яч забиває Крістіна Підгорна. Штрафний удар у SeaSters. І хороший удар, що не було там положення поза грою. Ні, не було. Показує на центр. 5-0 стає рахунок. Нганді. Пробиває Нганді. Ну, непоганий удар, непоганий удар, потужний удар. І тут Бойченко класно розбирається. Ну, подивіться, це свідомо ви так пробивала капітан. А тут дуже технічно зараз. І можна віддавати одну передачу. Бойченко повертає м'яч на партнерку, це Руслана Левченко. Арбітриня зробити цю подачу. І подивіться, ну, просто ніби ми повтор подивилися одного з попередніх голів. Знову ж таки, давайте чесно будемо казати про те, що той поєдинок з тими правилами не треба, тільки все ж таки це безпечно. Ну, це пенальті зараз буде. Тут жорстке зіткнення. Ну, тут дуже впевнено все робить Дженніфер Дакоста. Після першого тайму рахунок 7-0 на користь команди SeaSters. І чергова атака одеської команди зараз могла бути дуже небезпечною. Атака, власне, продовжується. Удар по воротах.
Хороша передача. Удар по воротах від Ольги Бойченко і справляється. І, власне, розпочала нову атаку своєї команди. Справа навіть ударом завершилася. Відкривається Бойченко, отримує передачу Ольга Бойченко, виходить сам на сам, пробиває. Можна було в дальній кут спробувати пробити низом. З першим таймом ніби немає. На відміну від SeaSters. От зараз хороша атака. І подивіться, Коломиста знов рятує свою команду після виходу сам на сам футболісток своєї команди. Ну, вже традиційно. А тут дуже технічно зараз Дакоста грає майже по центру. Хороша позиція для удару з лівої ноги. Пробиває Івкова, поперечина. Дальній удар. От зараз якраз таки був дальній удар від Думітріци Присикарі. А у нас черговий дальній удар. Знов цим ударом відзначається Присікарі. От це може бути цікаво зараз. Оксана Гриценюк завдавала удару. Так як підійшли на заміну не так давно. А тут передача може бути, вихід подається під гострим кутом, але це гольова позиція. Добре, грав один дотик. І тут тонка передача, яка може закінчитися м'ячем забитим. І ніякого офсайду тут і близько не було. Не знаю, чи задумувалася саме така передача саме на Бойченко, але ця передача пройшла, і Бойченко скористалася помилкою захисту Жайвору і забила свій третій м'яч в цій зустрічі. Ну і зараз 5-4 ніби у нас намічається вихід. Удар по воротах йде, і це ще один м'яч забиває Руслана Левченко. Схопила опонентку за футболку. Це з м'ячем Юлія Колесник була. Удар з дальньої дистанції від Жозефіни Нганзі в рахунку 25-0 чи 27-0. Тут удар зараз від Івкової головою. Марія Сача зараз віддавала на ближню стійку. Йде передача, і подивіться, Івкова змогла у стрибку таки завдати удару. Віддає передачу на фланг. І тут бачимо такий 10-й м'яч залітає в ворота Жайвору. І у Ольги Бойченко сьогодні хет-трик. І от йде хороша передача, тут провал в захисті Жайвору. Йде удар по воротах від Уляни Стрільцової. Івкова в штрафному майданчику. Що Івкова буде завдавати сама удару. Віддала все ж таки в цій ситуації, заблокувала її удар. Хороша техніка зараз у виконанні Думітріци Присікарі. Викинь далі Івкова. Це хороший, прекрасний навіс на голову Думітріці Присікар, і головою забиває захисниця SeaSters 11-й м'яч в цій зустрічі.
Касача з м'ячем, не часто її сьогодні з м'ячем бачив, після того, як вона з'явилася на полі, проте зараз отримала вона передачу. Ну і черговим кутовим ударом закінчується ця атака. Але до цього кутовий Півкова виконала. І виконує достатньо небезпечно, і це завершується ще одним забитим м'ячем. І що, знов присікає? Лунає фінальний свисток, 12-0, завершується цей поєдинок. На 2 тижні йдуть на перерву команди. І за 2 тижні, як я вже сказав, проведуть поєдинки проти лідера, проти юності, SeaSters і Жайвір відповідно. Ну і зараз рукостискання, дружнє виконання гравчинь обох команд. Для вас цей матч коментував Сергій Барвінський. До зустрічі, до побачення.